Ми навчаємо в основному, звичайно, літати на аналоговому відео, приймач, передатчик, тобто це найбільш дешевий, найбільш розповсюджений, є там свої плюси. Але також часто використовують цифрові, і тут представлені всі види, щоб військові, які проходять навчання, могли з любою технікою, яку їй передадуть волонтери, видасть країна чи що, щоб їм не треба було перенавчатися, тобто вони вже будуть ознайомлені з усім. Це все для навчання дуже корисно, тому що з цим всім треба попрацювати в спокійній обстановці, на полігоні, облітати, зрозуміти, як воно працює, що де клацать, як його між собою подружити. Коли люди проходять навчання на цих коптерах, на такій системі, вони потім переходять до крил, спокійно літати. Є люди, які можуть за день спокійно полетіти з нуля. Ми працюємо під запит військових, яким це потрібно. Тобто це не просто коли командир заганяє свою групу, йдіть навчатися, це не школа, це саме люди, які будуть працювати з такими коптерами, щоб не втрачати часу багато, ресурсів на те, кому це не буде потрібно. Тепер у нас більше техніки, більше сили, більше ресурсів.